Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий вітер сади, Чорне море, Донбас, полонина.
2 червня в Житомирському центрі творчості дітей справжнє свято. Тут відбувся щорічний звітній випускний концерт. На сцену вийшли наймолодші учасники та ті, хто вже випускники. Вони демонстрували усе, чого навчилися у хореографії, вокалі та театральному мистецтві.
Ми останніми роками, в нас є старша група, і дівчатка ростуть, і ми випускаємо їх в доросле життя. Ось. Готуємось дуже тяжко, бо школа, тривоги, але дітки полюбляють, з задоволенням біжать. І ми в складних умовах, але працюємо, стараємось. Я трошки була розстроєна, бо на попередніх репетиціях не всі приходили. Але сьогодні зібрались. Такий святковий настрій. Вони в захваті. Самі кайфують від того, що вони танцюють. Ось, колективу 23 роки. Колектив часто їздить на міжнародні, всеукраїнські, місцеві, міські, обласні фестивалі. Нас вже знають і за кордоном, і в Україні.
Пані Лариса стверджує, що кількість дітей відносно зменшилася у порівнянні з минулим роком через виклики сьогодення.
Більшість батьків бояться, коли тривога. І коли ми готуємось до концерту, то я використовую укриття для танців. Тому я батькам кажу, не забираємо, ми танцюємо, продовжуємо, вдосконалюємось, бо в нас народний художній колектив, і всі попередні випускні, звітні концерти були на високому рівні, хоча тоді не війни, нічого не було. То ми вже не можемо нижче або гірше станцювати, ніж колись. Тому використовуємо всі моменти, танцюємо, танцюємо і танцюємо.
Учасники випускного концерту поділилися враженнями. Діти розповідали про радість, гордість за досягнення та теплі спогади, пов'язані з репетиціями й поїздками.
Ми <clears throat> привозимо дуже багато різних перемог. Перші місця в тому році в Болгарії, також гран-прі в Полтаві і багато різних перших місць.
Скажіть, будь ласка, як довго проходять ваші тренування взагалі?
По 2-4 години.
2 роки вже. Фу. У мене колись уже був концерт.
А які танці ти любиш танцювати?
Я люблю українські салавати та і топ-топ. Всі люблю.
В Тіп-топі я вже займаюся, це 10-й рік навчання. Сьогодні взагалі був випуск, але там ситуації не ті. А взагалі в колективі дуже круто. Тут я знайшла справжніх подруг, дуже крутих, вони підтримують в будь-який момент, з ними можна і посміятися, і поплакати, все на світі. Також ми їздимо багато куди в поїздки. Наприклад, перед нами група була старша, вони їхали в Францію, в Париж, в Австралію, в Германію. А ми ось недавно, а скоро поїдемо в Болгарію, там також будемо виступати і надіємось на перші та гран-прі місця.
Вікторія Коновчук, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.